Не встигли до лікаря, попрощайтеся з пенсією. Тисячі українців можуть втратити статус та гроші, якщо не зроблять цього до 1 листопада. Вже за лічені дні закінчиться строк проходження повторного оцінювання. Що воно таке та кого воно стосується, розповім у цьому відео. Тож поставте йому лайк, підпишіться на канал, аби не пропустити важливої інформації. Вітаю, друзі! Мене звати Віталій Маргалик, ви на YouTube-каналі PolitMedia. Тут ми, як завжди, говоримо простою мовою про складні, але важливі теми. І сьогодні про те, чому тисячі українців можуть залишитися без пенсії по інвалідності вже з 1 листопада. Нагадаю, з 1 січня цього року в Україні діє нова система оцінювання повсякденного функціонування. Тобто це система, за якою можна оцінити, чи справді ви є інвалідом. Це якщо простою мовою. З 1 квітня окремі категорії людей мали обов'язково пройти це оцінювання. І йдеться про тих, кому статус інвалідності було надано до впровадження нової системи і хто з поважних причин не пройшов повторного огляду у встановлений строк, керуючись відповідною нормою в законодавстві. Про це ось так складно написали на сайті Міністерства охорони здоров'я. А тепер я вам розкажу простою мовою, намагаючись щось цитувати, а щось пояснювати, що ж означає це все на практиці і кого насамперед це стосується. Отже, ця норма стосується в першу чергу чоловіків віком від 25 до 60 років, які мають другу або третю групу інвалідності. Але вони при цьому мали пройти повторний огляд у 2022-2024 роках, тобто з початку повномасштабного вторгнення, але з різних обставин його не пройшли. Отже, вони мають пройти оце оцінювання в період з 1 квітня до 1 листопада цього року. Усі інші категорії, зокрема і жінки, мають трохи довше часу, їм дається період до 1 квітня наступного року. Тож, відповідно, для чоловіків залишилося дуже мало часу, буквально лічені дні до 1 листопада, щоб вони могли подати відповідну заяву. Кому не потрібно цього робити, не потрібно проходити оце повторне оцінювання? Людям, яким інвалідність була встановлена пізніше, у 2025 році, і строк її перегляду ще не настав. Тобто, якщо в цьому році вам встановили статус інвалідності, то повторно щось доводити не треба. Ну, і це логічно. Знаєте, якби держава ще змушувала вас, якщо ви у 2025 році отримали цей статус, ще знову щось проходити, ну це було б вже, знаєте, верх знущання, бо рік ще не закінчився навіть. Також не потрібно буде займатися всією цією бюрократією людям з безстроковим статусом інвалідності, тобто у кого інвалідність пожиттєва. Зокрема, це стосується першої групи насамперед. Повторний огляд також не стосується військовослужбовців, осіб цивільного захисту, адже для них діють окремі підходи, пишуть у Міністерстві охорони здоров'я. Також, хто ще серед винятків? Люди, які перебувають на територіях, де ведуться бойові дії, або тимчасово окупованих територіях. Пацієнти з важкими порушеннями функцій організму, які не мають кінцівки або якогось з парних органів, не чують або не бачать, мають онкологічне або психічне захворювання. Ну, добре, що хоча б це прописали, бо, знаєте, випадки бувають різні. Особливо, якщо це стосується чоловіків, знаєте, військовозобов'язаних, <laughs> от, то там, знаєте, навіть я знаю випадки, коли людина дійсно там з онкологією, рак шкіри, але людина змушена ходити, щось доводити. Тому те, що це прописано, це добре, але інша справа, як воно буде працювати, але це вже інша тема. Далі, як підготуватися до цього оцінювання, як підтвердити свій статус інвалідності? Процедура оцінювання розпочинається з направлення від лікаря. Його може оформити діючий лікар, лікуючий лікар, тобто сімейний терапевт або спеціаліст, який веде основне захворювання. Лікар формує електронне направлення в електронній системі щодо оцінювання повсякденного функціонування особи. А також пишуть про це на сайті Міністерства охорони здоров'я. Ну, тобто йдеться про звичайну, в принципі, процедуру, яка всім знайома. Ви приходите до сімейного лікаря і отримуєте направлення. Тобто тут, в принципі, все ясно. Далі оцінювання проводиться експертною командою практикуючих лікарів у визначеному закладі охорони здоров'я. Людина може самостійно обрати лікарню зі списку доступних. Усі рішення фіксуються в електронній системі, запевняють в уряді. Також на сайті міністерства пишуть про те, що потрібно не зволікати з підготовкою. В уряді радять звернутися до лікаря, щоб дізнатися, чи потрібно вам проходити оцінювання, перевірити, чи настав ваш строк повторного огляду та не відкладати підготовку. Правда, вони не пишуть про те, чому це треба зробити, тому що з 1 листопада, якщо людина не встигне, які можуть бути наслідки. Про це ніхто не пише, але ми з вами розуміємо, що Ну, це будуть проблеми тільки у тієї людини, яка цього не зробила, на жаль. Далі давайте розберемося, що це за система, навіщо взагалі уряд її запровадив, ну і як взагалі Міністерство охорони здоров'я пояснює мету цієї системи оцінювання повсякденного функціонування, нової системи. Значить, вони пишуть про те, що ця нова система оцінювання повсякденного функціонування – це частина комплексної реформи, яка ставить у центр саме людину, а не процедуру. Оцінювання проводиться прозоро, уся інформація в електронній системі. Напишіть, будь ласка, можливо, хтось з вас вже проходив. Так, з 1 квітня треба було почати її проходити, і я сподіваюся, що більшість з вас це вже зробило, тому що, ну, от я не уявляю, як зараз можна встигнути вирішити всі ці питання бюрократичні. Чи справді ця система, вона спрямована на те, щоб поставити у центр людину, а не процедуру? От якось щось не віриться. І що все проводиться прозоро, вся інформація в електронній системі. Напишіть, поділіться власним досвідом, або, можливо, ваші родичі, ваші близькі проходили цю процедуру. А як пояснюють урядовці появу нової бюрократичної процедури, яку вони запровадили з початку цього року? Отже, цитую: «Повторна оцінка є необхідною для продовження або перегляду статусу інвалідності, а також для призначення індивідуальної програми реабілітації, медичної, соціальної чи професійної». Тобто написано все красиво, все для людей, у центрі людина, для того, щоб переглянути статус інвалідності, можливо, призначити якусь програму реабілітації. Але от про що говорять фахівці? Говорять про те, що усе це робиться максимально для того, щоб люди поверталися на роботу. Тобто, якщо в лікарів буде думка, що людину можна реабілітувати, то її будуть повертати до роботи через реабілітацію, аби вона не сиділа вдома і не отримувала гроші від держави. І замість того, щоб підвищувати оці пенсії по інвалідності, влада створює додаткові незручності для людей, аби вони доводили, що мають право на ці копійки, на цю допомогу. А якщо вони не доведуть, то й цю мізерну допомогу можуть забрати. Я сподіваюся, що більшість з вас все-таки, як я вже казав, пройшли усі необхідні процедури, аби підтвердити свій статус і не тягнули до останнього, бо дуже мало часу залишилося. А ті, хто цього не зробив, якщо такі є, напишіть нам, будь ласка, в коментарях. Можливо, хтось свідомо цього не зробив, або дійсно, пропустив цю інформацію, або вирішив, що це не потрібно. Різні можуть бути причини. Або, можливо, людина дійсно в такому стані, що не могла цим всім зайнятися.
От, і що ви збираєтесь робити? Чи спробуєте ви упродовж цих останніх днів вскочити в останній потяг? От напишіть нам, будь ласка, про це. Отже, друзі, підсумовуємо, ситуація дуже непроста. Якщо ви або ваші рідні маєте другу чи третю групу інвалідності і не проходили повторне оцінювання, ну, мова йде зараз про чоловіків від 25 до 60 років, зверніться до лікаря просто зараз. Ну, а там вже, я думаю, вам підкажуть, яка процедура, хоча б щоб ви встигли подати заяву. Адже залишилося дійсно кілька днів до 1 листопада. Тому краще перестрахуватися і перевірити, чи все у вас в порядку з вашим статусом, для того, щоб зберегти ваші законні гроші. На жаль, влада у нас частіше створює додаткові бар'єри, ніж допомагає людям, тож доводиться самим пильнувати про себе. Ну, а також попрошу вас написати в коментарях, ви або ваші знайомі вже проходили оце повторне оцінювання, чи виникали у вас труднощі з лікарями, з направленнями або записом. Напишіть усе це в коментарях, бо ваш досвід може допомогти іншим людям не втратити пенсію. Дякую, що дивилися. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ну і, звісно ж, клікніть на дзвіночок, аби не пропустити наступні наші важливі та корисні відео. З вами був Віталій Маргалик. Побачимося на YouTube-каналі PolitMedia. Бережіть себе.